Очільник російської дипломатії Сергій Лавров видав чергову бздуру. Міністр закордонних справ Р Ф заявив, що Сполучені Штати Америки погрожують фізичним усуненням російського президента Владіміра Путіна. Про це він сказав в інтерв'ю пропагандистському агентству ТАСС. У своїй заяві Лавров посилається на неназваних офіційних осіб із Пентагону. Російський міністр сказав, що з Пентагону фактично пригрозили завдати Кремлю обезголовлювального удару. По суті, йдеться про загрозу фізичного усунення глави російської держави. На це Лавров заявив, що подібний удар по Кремлю матиме наслідки. Раніше стало відомо, що російський бункерний диктатор Владімір Путін пережив п'ять замахів і тепер настільки боїться за своє життя, що оточив себе елітною командою снайперів. Водночас колишній голова Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж вважає, що президенту Росії Владіміру Путіну варто боятися замаху на життя. За його словами, кремлівського диктатора можуть спробувати вбити, коли його позиції похитнуться через військові невдачі в Україні.